То що ж покриває програма медичних гарантій? У дві тисячі двадцять п'ятому році всі пацієнти, які потребують хірургічного втручання, можуть отримати його безоплатно за цією державною програмою. Проте важливо, щоб лікарня, в якій ви лікуєтеся, мала договір з Національною службою здоров'я України Ен Ес Зе У. Майже сімсот лікарень вже уклали такі договори. Тож, цілком ймовірно, що ви знайдете якусь поруч з вашим місцем проживання. Це стосується як ургентних, тобто невідкладних, е, операцій, так і планових. Програма медичних гарантій покриває первинний огляд і визначення лікування, усі необхідні лабораторні та інструментальні обстеження, передопераційний огляд анестезіологом та саму анестезію, операцію та післяопераційний догляд, інтенсивну терапію за потреби, цілодобове медичне спостереження і харчування в умовах стаціонару. І все це поширюється навіть на такі складні операції, як операція на серці. Вона також оплачується державою. А всі витратні матеріали, ліки та знеболювальні також входять до цього пакету. Тож, дуже популярне питання, згідно ваших коментарів, чи потрібно платити за анестезію? Ні, не потрібно. Вона теж покривається програмою медичних гарантій від Ен Ес Зе У. Звісно, якщо лікарня має договір з цією установою. І навіть консультація анестезіолога теж є безоплатною.